Зараз ми їдемо по місту, з якого все починалося. Мене звати Олександр, я керівник словацького офісу Slovak Study. Наш освітній центр функціонує з далекого дві тисячі чотирнадцятого року та був створений з простими студентами, які займалися своїм вступом самостійно. Від перекладу документів, подачі їх в вуз та легалізації. Одним з них був я. Це і стало стимулом створення такого освітнього центру, який буде допомагати майбутнім абітурієнтам вступити та отримати європейську освіту в Словаччині. Наш освітній центр має два офіси. Один з них знаходиться в місті Київ, інший в місті Пряшів. Це Словаччина. Вони налічують більше двадцяти працівників. А це починаючи з адміністраторів, які відповідають на дзвінки, та закінчуючи менеджерами, які супроводжують наших клієнтів під час всієї нашої співпраці. Як виглядає співпраця з нами? Після того, як ви отримали консультацію від наших адміністраторів по спеціальності або університету, який вас цікавить, ми підписуємо договір. Після чого вам приділяється особистий менеджер, з яким ведеться подальша комунікація, та абітурієнт починає вивчати словацьку мову на курсі, який входить у вартість послуг. Особисті менеджери надають перелік документів, які потрібно підготувати вам для подачі в університет для вибраної вами спеціальності, та контролюють всі дедлайни. В кожному місті, де нас навчаються студенти, ми маємо кураторів, які допомагають їм при перетині кордону, заселенні в гуртожиток та отриманні студентського квитка. Обов'язково вони проводять для них екскурсію як містом, так і університетом, а саме головне – це навчають користуватися внутрішньою системою університету. Одним із найголовніших обов'язків нашого куратора є супровід студентів до міграційної поліції та подачі документів для отримання посвідки на проживання. На основі нашого досвіду Slovak Study допомагає не тільки вступити, а й побудувати гарне майбутнє в Європі. Доказом чого є живі історії та приклади наших студентів.
Мене звати Назар. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році я поступив у Словацький технічний університет у місті Кошице разом з фірмою Slovak Study. Зараз я вже працюю за спеціальністю у сфері ай ті тут в Братиславі. Ще до вступу я завжди мріяв навчатися за кордоном. Але мені завжди це здавалось дуже тяжким. Мені здавалося, що сам процес буде занадто складним, дорогим, і до цього треба готуватись роками. Але коли я побачив, що в Словаччині навчання безкоштовне, а вступ не є чимось складним, то я відразу почав шукати інформацію. Я читав різні статті, переглядав різні відео, дивився різні сайти. Таким чином я натрапив на сайт Slovak Study. Мене зустріла допомога та вічливість. Мені відповіли на всі мої запитання, що я ставив. Мені сказали, які документи треба зібрати для вступу. Та найголовніше для мене було те, що вони мені розповіли, де я їх маю взяти. Тож через півроку я вже стояв у місті Ужгород та чекав на наш автобус. Насправді те, що там було, залишається на все життя. А ті часи дуже важко передати словами. Ми ходили по різним магазинам, спілкувалися зі словаками, їздили на екскурсії різні. Ще я пам'ятаю, ми їздили в гори. Це було насправді дуже цікаво і дуже весело. Це було занурення у нове життя. Якщо ви також бажаєте навчатися у Словаччині, я вам щиро раджу компанію Slovak Study, тому що з ними ви пройдете цей шлях швидко та з усмішкою. Перевірено на власному досвіді.
Мене звати Поліна, мені двадцять вісім років, і я хочу розповісти історію, як я потрапила до Словаччини, як я вступила в університет, а, а саме через агентуру Slovak Study. А, все почалося з того, коли я навчалася в університеті в Дніпрі в Д Н У. Я навчалася на українській філології на четвертому курсі і думала, що мені робити далі, куди мені вступати на магістратуру. Одне я розуміла, що я не хочу вступати у Дніпрі, я хочу кудись далі, або Київ, або я розглядала ще й Одесу, наприклад. Так як я навчалася на українській філології, в мене у дипломі писалося просто українська філологія. А для того, щоб вступити на магістратуру в Словаччині е, з українською мовою, треба було, щоб було написано «я вчитель» чи перекладач. Я то розумію, що я вчилася на вчителя, але у дипломі цього не було зазначено, і Влад запропонував вступити на перший курс. Я думаю, ого. Ну, так буквально дві хвилинки з мамою одна на одну подивилися. Ну, добре, <laughs> добре, вступаємо. І я вступила на е, вчительство англійської мови та літератури. Я багато чула історій від е, там своїх знайомих та сусідок, вони вступали через інші агентури, то їм було якось важко, то в них були якісь проблеми з гуртожитками або ще щось, довго чекали на відповідь, не могли там зрозуміти, як, куди, що далі робити, тому що якби вони вступили, та й все, а далі самі. Тут було круто, реально, що за гуртожиток ти не, ніяк не хвилювався, тому що ти знаєш, що всі процедури будуть від А до Я виконані, і тобі не треба ні за що хвилюватися. Ну і закінчила я університет, здала іспити державні, і все. І тут я вирішила, що щось я втомилася від Європи, хочу повернутися додому в Україну. Я повернулася в Україну, в рідне місто, влаштувалася на роботу в школу. Тобто в мене був, була така перерва десь більше ніж півроку, майже рік, що я була в Україні. І я приїхала в Словаччину назад, як у другий дім, реально. Але я навчалася в Прешові, в Братиславі я ніколи не жила, тому в Братиславі все було спочатку. І от зараз я працюю в компанії Уполтрі. Починала я в Уполтрі працювати як асистент менеджера, а зараз нещодавно в нас відкрився новий проєкт, і ось я в ньому вже в нього перейшла як менеджер. І працюємо.
Окрім вступу до вищих навчальних закладів, ми ще організовуємо літній мовний табір в Словаччині Slovak Study Camp. Це унікальний проєкт, і кожного року він стає все більш популярним. Це місце, в яке я, як організатор, вкладаю всю душу. За двадцять один день з підтримкою кураторів учасники роблять величезний крок назустріч студентському життю. Окрім стандартних занять, ми ще проводимо різні заходи, екскурсії, випускний вечір, систему нагород впроваджуємо, щоб учасникам було цікаво, весело та корисно проводити час в нашому таборі. Це така як експрес-підготовка. Взагалі, програма табору побудована так, щоб учасники мали змогу вивчати словацьку, готуватися до студентського життя, швидко адаптуватися в новому середовищі і розкривати себе як особистість. Найбільша винагорода для нас – це те, що учасники повертаються додому зовсім іншими, впевненими, відкритими і готовими до життя і навчання в Словаччині. Я це можу з впевненістю сказати, тому що під час табору майже двадцять чотири на сім я перебуваю на території і особисто слідкую за всім процесом. Одна з головних місій табору – це познайомити учасника зі словацькою мовою. І цю головну роль зіграє наша мовна школа.
У нас ви можете почати вивчати мову з нуля та довести її до рівня бе два. Ми намагаємось пояснювати просто, уникаючи великої кількості нудних правил. Робимо великий акцент саме на розмовну мову. Всі наші викладачі, як і я, також навчалися в Словаччині та зараз живуть тут, тому вони точно знають, на що потрібно звернути увагу. Оскільки вивчення словацької – це не лише про граматику, це зазвичай переїзд в нову країну, нове життя, нові можливості. І ми поруч з нашими студентами на кожному цьому кроці. Багато абітурієнтів обирають для себе спеціальності, на котрі потрібно здавати вступні іспити. Ми готуємо своїх студентів і до цього. Проводимо профільні заняття з найпопулярніших предметів, таких як математика, економіка, біологія та хімія, англійська та інші. І надзвичайно приємно усвідомлювати те, що завдяки нашим заняттям, чи словацької, чи профільним, студенти не лише успішно здають іспити в словацькі університети, але і успішно інтегруються в словацьке суспільство. Їм не соромно відповідати на парах, вони абсолютно комфортно себе почувають. І надзвичайно приємно отримувати від них фідбек і чути слова на кшталт «Як класно, що я вчився у вас, зараз я не соромлюся відповідати на парах». Або м- шкода, що в університеті у мене немає таких класних викладачів, як на курсах. Тому Slovak Study School є невід'ємною частиною нашої компанії, котра допомагає студентам у вступі до Словаччини.
За допомогою Slovak Study вже понад три тисячі студентів отримали можливість навчатися в Словаччині, та багато з них вже працюють. Це не просто цифри, це сотні чудових історій про те, як студенти змінили своє життя та будують майбутнє в Європі. Тому не втрачай можливість, звертайся до нас, ми з радістю тобі допоможемо.